Всім доброго дня чи доброго вечора. Дорогі друзі, напишіть мені, звідки ви мене дивитесь. Мені це дуже цікаво і важливо знати, скільки вас дивляться мене з Польщі, скільки мене дивляться з України, з Канади або просто з індивідуальних міст. Наперед вам дуже велике дякую. Залишайте цьому відео вподобайку, якщо ви дійсно від щирого серця підтримуєте українську мову, нашу країну, батьківщину та, звісно, ваш коментар про цю всю ситуацію в Польщі з нашими українськими біженцями та людьми буде дуже важливий не тільки для мене, а також для канадців, які дивляться цей канал, яким цікаво, що відбувається з українцями, і які хочуть знати, бо багато українців наговорювали на Канаду деякі і повернулись в Польщі, і тепер жаліють. Жаліють про свій вибір, тому що бачите, що відбувається, і це прикро. Підписуйтесь на канал, якщо ви дійсно вам цікаво дізнаватися різну таку інформацію з середини. А я вам бажаю гарного перегляду. Поїхали! З приходом нового президента Польщі багато українців вважають, що новий президент більше рухається в сторону того, щоб робити країну для Польщі, для поляків і підтримувати більше поляків і витискати іммігрантів з середини країни. Ви собі тільки вдумайтеся, що на початку повномасштабного вторгнення, коли Польща відкрила широко двері та пустила всіх українців до себе на територію, то на той час більше 80% поляків підтримували імміграцію і міграцію українців з України в свою країну. Тепер ця цифра впала до 50% і навіть трошки менше 50%. І це дуже раптова різка зміна. Вона не просто так відбулася. Вона відбувається із-за того, що ви рахуєте 2,5 мільйони поляків, українців, перепрошую, проживає зараз на території Польщі. Це становить приблизно 7% від загального населення Польщі. Це досить велика цифра, і українці з роками зрозуміли систему, знайшли систему та почали спочатку працювати на низькокваліфікованих роботах, а потім перейшли і почали вже брати такі більше високооплачувані роботи. І таким чином поляки дуже незадоволені, що українці інтегровуються в їхню країну, інтегровуються в їхнє суспільство, витискають потенційно поляків з робочих місць і таким чином себе дуже добре почувають. І їм це дуже сильно зараз не подобається. І поляки почали про це говорити, і побільше, побільше зараз створився ця, знаєте, якась така незадоволення в сторону українців. На початку війни такого не було до такої степені. І всі прекрасно ми знаємо про історію, ми знаємо, що поляки і українці мають теж таку прикру історію між собою.
І поляків можна зрозуміти в якомусь сенсі, бо це їхня країна, і ніхто там не каже їм, що в їхній країні робити, звісно. І треба вдякувати і бути вдячним полякам за те, що вони зробили на початку. Але поляки теж повинні розуміти, що Україна віддає щодня задля того, щоб поляки жили і не мали теж війни на своєму кордоні, на своїй країні. І Україна — це великий щит зараз перед Польщею. І те, що навіть люди приїхали, наші люди, вони одні з найбільш працьовитих в Польщі, вони найбільше віддають Польщі і дуже багато сплачують податків. Тому не можна там говорити і казати дуже сильно, що українці там сидять і приїхали просто забирати дуже важливість якусь або робочі місця, або сидіти на соцвиплатах, бо це далеко не так. Але оце, що відбувається зараз, що українці витискають і потенційно з новим президентом навіть можуть вигнати рано чи пізно, бо зараз продовжили тільки дійсно легальний статус, щоб залишатися іммігрантам, українським біженцям до 4 березня чи 5 березня 2026 року. І це дуже маленьке таке віконечко. Люди переживають, люди не знають, що очікувати. І тепер ми маємо ті всі історії, які відбуваються щодня і збільшуються. Те, що в школах до дітей більше почали принижувати і казати дітям повертатися назад додому в Україну. До слабших людей причіпляються, переважно до жінок і до дітей. Чують, коли українці говорять польською, але з акцентом польським, то зразу тикають пальцями, на автобусах причіпляються. І різні до таксистів причіпляються. Це дуже прикра ситуація, і повірте чи не повірите мені, цим людям теж прикро і важко з цим всім справлятися щоденно і з цим великим тиском. Тому для українських біженців в Польщі справді не є все так добре. Тому я завжди говорив українцям: можливо, ви думаєте, що Канада така погана, можливо, в Канаді так все недобре, як ви собі думали, але в Канаді ви себе будете більше почувати як вдома, бо Канада — це країна мультинаціоналізму, де немає значення, хто ви є, вас поважають і вас будуть підтримувати, і до вас будуть нормально відноситися. В Польщі це зовсім інша справа, і в Польщі, щоб бути добре жити, треба повноцінно стати поляком. І це не всім виходить, не всі можуть це зробити. Звісно, що є українці, яким дуже добре в Польщі, це не то, що я говорю за всіх, але є оця група людей, які зараз дуже переживають, їм складно, і вони стикаються з цими всіма проблемами в свій бік, і тим більше тиканням пальцем. От, друзі, яка ситуація прикра, люди витискаються і потенційно можуть взагалі їх вигнати з країни рано чи пізно. Не то, що прямим словом вигнати, знаєте, а дійсно все робиться до того, що звужуються коридори. І ці коридори звужуються, і не всі українці зможуть в них втиснутися, і рано чи пізно прийдеться якимось українцям поїхати. Але ті українці, які Колись їздили за кордон чи мають якийсь досвід, то їм буде легше. Ті, хто сидів в Польщі і не хотіли нікуди їхати, їм буде дуже важко адаптуватися зараз, коли зараз все складніше 3, 4, 5 разів, ніж це було 3 роки, 2 роки тому, навіть тій же ж Канаді. Вон така то вам зараз ситуація, свіжі новини. Надіюсь, вам сподобалось те, що я вам розповім. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.